The most senior human rights official in the United Nations, the Commissioner, High Commissioner for Human Rights, has accused your forces of war crimes in Syria.
Найголовніший чиновник, який займається правами людини, а саме Верховний комісар ООН з прав людини, звинуватив ваші війська у скоєнні військових злочинів в Сирії. Вас турбує, що він думає?
Care what he thinks?
Well, first of all, I would like to say that situation in Syria is very worrisome.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ситуація в Сирії дуже складна, і ви знаєте, що від самого початку Російська Федерація була однією з країн, які виступають за політичне і мирне вирішення.
And you know that from the beginning, Russia Federation was one of the countries who struggled for political and peaceful solution. And now,
I understand that, but you're accused of indiscriminate airstrikes across the eastern part of Aleppo.
Я розумію це, але вас звинувачують у бомбардуваннях східної частини Алеппо. Вас звинувачують у безладних авіаударах, що здійснюються урядовими військами і їхніми союзниками.
You're accused of indiscriminate airstrikes across Aleppo by government forces and their allies, which you are responsible for the overwhelming majority of civilian casualties.
Це ви, ті, чиї дії призводять до великої кількості жертв серед мирного населення. Я прошу вас відповісти на це запитання, про яке говорить головний чиновник, який
I'm asking you to address that which
I'm asking.
відповідає в ООН за права людини.
comes from the most senior official, human rights official of the United Nations.
First of all, I would like to refer to the actions that were taken by the Russian Federation quite recently.
Перш за все, я хотів би сказати про недавні дії Росії. 3 дні тому російські збройні сили встановили режим припинення вогню для того, щоб дозволити людям залишити Алеппо.
For 3 days, there was a ceasefire established by the Russian armed forces with a view to allow people to leave Aleppo, and they suffered very much from assaults from the terrorist groupings, Jabhat al-Nusra and others.
І знаєте, до речі, в західній частині міста знаходиться значна частина населення, більше 1 мільйона осіб. І вони дуже страждають від нападів терористичних угруповань, фронту Ан-Нусра та інших.
I understand, but you don't want to address these charges, do you?
Я розумію, але ви не хочете відповідати на ці звинувачення, так?
The British Prime Minister, Theresa May, said last week, it's vital we work together to continue to put pressure on Russia to stop its appalling, sickening atrocities in Syria.
Британська прем'єр-міністерка Тереза Мей минулого тижня сказала: дуже важливо, що ми працюємо разом, щоб продовжувати чинити тиск на Росію, щоб зупинити її жахливі огидні звірства в Сирії.
German Chancellor Angela Merkel what is happening with Russian support in Aleppo is completely inhuman.
Канцлерка Німеччини Ангела Меркель сказала, що те, що відбувається за російської підтримки в Алеппо, абсолютно нелюдське. Ви не відповідаєте на ці звинувачення.
You don't answer these charges.
I'm
Я відповідаю на ваше запитання, розповідаючи, що ми робимо в Сирії.
answering your question by saying that what we are doing in Syria. First of all, we are promoting peaceful process, political process, and we encourage de Mistura to re-engage in political discussions about the future of Syria.
Насамперед, ми просуваємо мирний процес, політичний процес, і ми переконуємо де Містуру відновити політичні консультації щодо майбутнього Сирії. А по-друге, ми боремося з ІД.
And secondly, we are fighting Daesh.
Боротьба з ІД повністю відповідає міжнародному праву.
To fight Daesh is fully in accordance with international law.
І
And bombing
And we are not bombing,
бомбардування мирного населення до стану кам'яного віку.
Ніяких бомбардувань мирного населення немає.
there are no, I am not talking
Ви стверджуєте однозначно?
Я не кажу однозначно, звичайно, можливо, є супутні втрати, але в будь-якому випадку
categorically. Of course, maybe there is collateral damage, but
Тобто ви вважаєте,
So you believe the
anyhow, what we are,
що комісар з прав людини перебільшує?
human rights, the Office of the Human Rights
Всі вони перебільшують?
yes, we know
Commissioner are making it up?
ми знаємо, які права людини, якими організаціями розглядається ситуація.
what kind of human rights situation organization.
Наприклад,
Що це означає?
Does that mean we have this strange and interesting information
є ці дивні організації, які сидять в Лондоні і видають інформацію, яка не...
Я кажу про
which is
Talking about the one
організацію
not proper.
sitting in Geneva, the Office of the Human Rights Commissioner.
у Женеві, про управління Верховного комісара з прав людини.
Yes, I know that
Так, я знаю.
Я кажу
I'm talking about that.
we are prepared.
тільки про це.